Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. Мене звати Анастасія Галієва, і сьогодні в нас з вами корекція з відновленням архітектури та бічних стінок. Стандартний запит на корекцію, та сама форма і довжину забираємо стільки, скільки відросло. Наша модель вже близько 12 років страждає на алергічну реакцію на покриття, та зустрічаємося ми з нею не вперше, тому я вже знаю підхід до цих ручок і як працювати таким чином, щоб реакції на покриття практично не було. Це не завжди працюватиме так і не з усіма клієнтами, тому ви ніколи не повинні брати на себе надлишкової відповідальності, так само, як і виробники, так би мовити, гіпоалергенної продукції. Ретельно прибираємо всі відшарування та надлишок старого покриття і опилюємо форму таким чином, щоб звільнити місце для моделювання нової архітектури при корекції. Шкіра в моєї моделі достатньо суха, легко піддається обробці, тому я обрала червону фрезу і свою улюблену техніку швидкісного комбі-манікюру, яка навіть з вологим зрізом займає в мене від 6 до 10 хвилин. Але етапи манікюру будуть розділені, тому що зріз кутикули я буду виконувати після завершення всієї брудної роботи з поверхневим опилом, щоб рогова частина проксимальної складки слугувала її захистом від ходу абразиву в цій зоні. Багато уваги приділяю саме етапу хімічної підготовки нігтьової пластини, ретельно підбираючи засоби для цього етапу. В даному випадку знежирення та дегідрацію роблю засобом 2 в 1 від JZ Nails Group, а саме ліквідом. Але яким би крутим не був ваш знежирювач, пам'ятайте, що даний етап мусить виконуватися хімічно-механічним чином, тобто засобом ви розчиняєте бруд, а механічно забираєте його на серветку протираючими рухами. У якості адгезиву використовую ультрабонд, бо в ґрунтовку при подальшій роботі з твердими продуктами я завжди кладу базовий або однофазний гель, бо саме така підготовка убезпечує стійкість покриття і прозорого шару ґрунтовки до і при наступній корекції. Зверніть увагу на цю техніку нанесення ультрабонду від JZ. Це саме той нюанс, який може бути в системі будь-якого бренду індивідуально. І якщо цей ультрабонд здатен працювати з нігтем не тільки на зчеплення, а й на покращення стану пластини як система IBX, то ці нюанси йому можна пробачити, але треба враховувати. Наскільки це можливо, нанесла тонко пензлем з флакону і обов'язково ущільнюю пензлем для гелю, щоб забрати надмірну липкість, і даю полімеризацію в лампі 10 секунд.
Бо в складі цього ультрабонду міститься олігомер, енергією якого є світло. А отже, цей продукт частково може виконувати функції ґрунтовки. Якщо ти вже заплуталася і потрібно детальніше розповісти про цей чудо-продукт, без якого я вже не уявляю своєї роботи, дай знати в коментарях, я зніму детальне відео, огляд на нього в роботі. Ну і той продукт, який часто називають базою під гель. Це базовий міцний гель у флаконі з нейтральним складом Build It. Наношу по краплі пензлем з флакону одразу на всі 5 нігтів і тонким шаром розподіляю окремим пензлем з щільним та пружним ворсом. Для того, щоб густий продукт за консистенцією мав механічну адгезію з нігтєвою пластиною. В той же час рідкий продукт було б достатньо нанести пензлем безпосередньо з флакону. Далі використовую нові шаблони, про які буде окреме відео, але не за прямим призначенням. Ось таким чином шаблон стає зручною тимчасовою палітрою для виконання різноманітних дизайнів. В даному випадку мені необхідно змішати два кольори гель-пасти з блискіткою – фіолетового та срібного відтінків для пом'якшення саме фіолетового. І далі пензлем-пелюсткою щільно вкладатиму цей заміс коловими рухами від кутикули в градієнт. Давайте подивимося на це ближче. Виконувати корекцію ми будемо в одну краплю дуже міцним полігелем з неймовірно блискучої колекції Quartz, ось в такій тарі шайбі. І якщо раптом ви взяли занадто велику кульку для викладки з однієї краплі, бо ще важко зорієнтуватися на око, то маєте змогу зняти надлишок назад у банку. Обожнюю саме цей продукт в усіх техніках моделювання, бо саме він убезпечує максимальну легкість покриття, піддатливість, не пече і дуже швидко реагує на ультрафіолет, хоча й потребує більшої уваги до процесу полімеризації, на відміну від класичних гелів.
В даному випадку це перша корекція після нарощення, тому я можу піджати полігель на 20-й секунді, бо не маю надлишку вільного краю натурального нігтя, лише кінчик. І, до речі, ці полігелі дуже круто тримають арку. В цьому і є відмінність нового покоління полімерних восків підвищеної в'язкості від класичних в нашому розумінні акригелів, які не дуже заходять більшості майстрів, судячи з опитування, яке мені трапилося на просторах соцмереж. Але як взагалі у вас стосунки з цими продуктами? Цікава буде ваша думка в коментарях. Після повної просушки конвейерним методом знімаю липкість гіпоалергенним клінсером, ретельно розчиняю її і забираю на серветку в обхід шкіри. І виконую опил за схемою в 4 етапи. Окремо пропрацьовую прикутикульну зону пилкою Staleks з завальцованим краєм, бо він дозволяє мені підійти максимально близько до шкіри без ризику травмування і спрацювати лише по матеріалу. Обов'язково бафимо поверхню, щоб згладити перфорацію після опилу і полегшити собі покриття топом. І тоді приступаємо до випилу надлишку матеріалу з-під низу на форварді. Для того, щоб фреза в правій стороні не зіскокувала і не псувала поверхні, заходжу в зону правої бокової стінки під кутом, а не паралельно до неї. Таким чином, наша фреза, яка заточена на роботу на форварді, не буде гребстися на реверсі, і ви зекономите час на перемиканні обертів. Глибше за потреби можу також допрацювати фрезою меншого розміру і приступаємо до зрізу кутикули зі зволоженням святою водою, а саме кератолітиком на основі сечовини та ензимів. Перший в своєму роді тих засобів для видалення кутикули, який працює не на розпушення клітин шкіри та нігтя, а в подальшому їх пересушення, а саме на зволоження і пришвидшення регенерації. Саме тому він рекомендований для атопічної шкіри з ксерозом, з дерматитом, псоріазом та іншими пошкодженнями. І особливо круто працює зі шкірою після корекції, після виконання всієї брудної роботи. Лише уявіть, який кайф зараз має суха і без того шкіра нашої клієнтки. Це просто цілюща сироватка, яка навіть рекомендована при надмірній сухості для додавання в ваш крем для рук, для посилення ефекту зволоження та регенерації. Надлишки достатньо, до речі, прибрати звичайною водою, без окислення чи залуження рідини.
Підготовлюю поверхню до покриття топом знежирювачем і не забуваю про виворіт для збереження чистоти роботи протягом всієї носки. І, врешті-решт, маємо таку блискучу класичну корекцію і, до речі, алергічної реакції в моїй моделі не було, що не може не тішити. Вона записалася моделлю до моїх учениць на курс, тому в наступному відео покажу, як ці нігті відносилися. А вам хочу подякувати за перегляд цього відео, і якщо було корисно, підтримайте це відео коментарем та лайком для того, щоб виходило більше таких і ще більш розгорнутих відео. Підписуйся на мій канал та мій інстаграм, щоб бути ближче. Мирного неба та до зустрічі в нових відео!